Так, ну, умовно кажучи, філософія починається з О С Б Б. Ось, якщо хтось був дотичний або спробував е, приймати участь, то якраз створення О С Б Б – це такий момент, е, ну, дуже давньогрецький. Так? Ось. І інше розуміння е, політики, так, це якраз геополітика, це співвідношення там між країнами.
Ну, це серіал «Картковий будиночок», власне.
Так, так. Ну і тобто, е, е, якщо так казати, то філософ точно займається політикою, хоча б мінімум, якщо ми кажемо про греків, на рівні побудови е, такого спільного життя. Так?
От в цьому сенсі Сократ – це просто ідеальний насправді приклад, бо він з одного боку, хто його співбесідники в діалогах? Це постійно софісти, це його колеги. Маленький спойлер, софісти хороші. Да, тобто, <laughs> про це колись поговоримо, якщо що, то буде окрема лекція. Він говорить зі своїми колегами, науковцями, по факту на той момент, педагогами, які ввели освіту для дорослих вперше. І в той же час він ходить по полісу і доколупується, можна сказати, до маглів по факту.